Давайте з вами пригадаємо дуже цікавий момент. Пригадаємо, що таке лексика. Ви це слово зустрічали не раз. На минулому році ми так трішечки до нього доторкалися, трошки з ним працювали. Давайте пригадаємо, що це таке лексика. Це розділ наук, розділ мови про що? Який вивчає у нас словниковий склад мови. Так? Відповідно, лексика у нас може поділятися на загальновживану, тобто таку, яку ми використовуємо кожного дня. Ну, наприклад, там будинок, авто, завдання, відпочинок і тому подібне. А є ще стилістично забарвлена лексика, тобто лексика якогось обмеженого вжитку. Ну, наприклад, діалектизми. Де ми їх вживаємо? Чули колись таку фразу чи ні? Ми, до речі, в шостому класі цю тему якраз мали вивчати.
Ні.
Ні, ну давайте разом тоді пригадаємо. Діалектизми – це слова, які вживаються на певній території будь-якої країни. Жаргонізми або жаргон. Ну, тут, думаю, щось чули, знаєте. Таю.
Не пам'ятаю.
Давайте пригадаємо, ну, наприклад, таке слово як крутяк, там, чітко і тому подібне. Це у нас будуть жаргонізми. Є професійні слова, слова, які безпосередньо стосуються якоїсь певної професії. Ну, нехай це там буде лікарська професія, там, скальпель, так скажемо, або дренаж. Ми в повсякденному житті таке слово не використовуємо. Або говорити про просторічні слова. Це слова, які у нас трішечки перекручені, і, наприклад, ми їх говоримо трошки навіть інколи неправильно, наприклад, кепчук, так? І все в такому стилі. А ну, спробуйте мені навести щось з таких прикладів, можливо, щось пригадаєте. Стилістично забарвлених слів, чи загально вживаних. Давайте спробуємо щось з вами таке пригадати. Таю, давайте будемо пробувати згадати щось таке.
Просторічні слова.
Так, просторічні слова. Ну, наприклад, навіть не просторічні, давайте загально вживані візьмемо.
Не пам'ятаю.
Загальновживані, ну ми ж, наприклад, в повсякденному житті їх вживаємо з вами. Що це може бути? Ну, назвіть яке слово, яке ви постійно вживаєте. Ну, слово вечеря ви вживаєте чи ні в лексиконі, коли говоримо?
Так.
Так, добре. А слово кіт ви вживаєте в постійному лексиконі чи ні?
Так.
Так, то ми скажемо, вони у нас які? Загальновживані чи стилістично забарвлені? Власне, підказка на екрані, що стилістично забарвлена лексика – це лексика обмеженого вжитку. М?
Угу.
Яка вона буде? Загальновживане слово кіт чи стилістично забарвлене?
Загально вживане.
Так. Добре. А якщо, наприклад, вам скажу таке слово, як <laughs> нехай буде бронемашина. Ми вживаємо це в повсякденному житті чи ні? В постійному значенні. Що не думаю, що щодня там щось кажете таке.
Ні.
Тому, відповідно, ми можемо віднести його до цієї стилістично забарвленої. Бронемашина стосується у нас армії, тобто якоїсь лексики, яка пов'язана безпосередньо з армією. Відповідно, у нас буде якою? Діалектизми, жаргонізми, просторічні слова чи професійні слова? Як ви думаєте?
Професійне.
Професійні. Наприклад, там знову так, слово кіт візьмемо, вечеря, будинок і щось тому подібне. Є в нас лексика пасивна, тобто та, яка в нас вживається дуже і дуже рідко. Серед неї можемо виділити лексику неологізми, тобто нові слова в мові. Неологізм – це слово, яке вигадав а. Автор якогось твору, б. Воно до нас прийшло з іншої мовної мови. Ну, наприклад, зараз це слово популярне у нас квадробери. Це активна лексика, чи все ж таки це якийсь неологізм, тобто щось новеньке в мові? Що скажете?
М. Нове.
Так, правильно. Отже, що таке неологізм? Думаю, з вами зрозуміли. Або ще, наприклад, можна сказати до неологізму якогось авторське слово, нехай там буде сонце сяйне. Так?
І тому подібне. Є застаріла лексика в пасивній. По-перше, це історизми, тобто ті слова, які вони колись вживалися і були прив'язані до певної епохи. Зараз вони в вжитку можуть інколи не вживатися, в основному зникли. Ну, наприклад, слово панщина, козацтво і так далі. Архаїзми – це слова синонімами, сучасними замінені. Наприклад, перст – це означає палець. Або ж, наприклад, слово ректи, що означає говорити. Зазначте собі посередині, текст називається герби. Герби. Наш текст буде містити слова і загально вживані, і якісь певно стилістично забарвлені, лексики активної і лексики, в тому числі пасивної. Тому Настуню, Таю, перепрошую, слухаємо дуже і дуже уважно. З початком хрестових походів 11-12 століття у Західній Європі виникли герби як родові спадкоємні знаки. Таким чином увіковічнювалися доблесні подвиги лицарів, потрапляючи в закодованому вигляді на герб. До того ж лицарів, усіх закутих у зброю, необхідно було якось розрізняти, і саме тут на допомогу прийшли герби. Не бачивши людину і нічого не знаючи про неї, досить було поглянути на її герб, щоб дізнатися про неї все. Герб зображався на стягу, на зброї, на печатці. Родові, земельні і державні герби, які вивчає геральдика, мають багато спільного і в той же час багато відмінностей. Їх об'єднує одне важливе правило: предмети, зображені на гербі, символізують і характеризують його власника, тобто людину, рід, країну, місто. Від одного народу до іншого, з однієї епохи до іншої переходила інформація, зашифрована у гербах. У них все має сенс: форма, кольори, найдрібніші деталі, фігури алегорій. Серед так званих негеральдичних фігур основну масу становлять тварини – хижі, лісові, домашні та фантастичні. З хижих тварин найчастіше на гербах зображали лева, уособлення мужності, сили та влади. Це й дотепер найпопулярніший у геральдиці символ, який прикрашає сучасний герб Чехії, Норвегії, Фінляндії, інших країн і, звичайно, міста Львова.
Вовка взагалі вважають символом непереможного, жадібного і злобного супротивника. Але розміщений на гербі Чечні він означав інакше. У червні 1991 року було проголошено Чеченську республіку, на гербі якої був зображений лежачий вовк. За легендою, якось здійнявся сильний вітер, і всі звірі покинули рідні місця. Лише один вовк залишився. Вітер виривав дерева, та вовк залишився стояти, вчепившись кігтями у землю. Навіть коли вітер зірвав з нього шкуру, звір не зрушив з місця. Коли звірі повернулися, то знайшли мертвого вовка, що вчепився у землю. Тому у цьому випадку вовк символізував любов чеченців до своєї батьківщини. У густих лісах, де зараз розташована столиця Німеччини, над усіма звірями царував колись ведмідь, втілення сили і мудрості. Відтоді його зображення можна зустріти скрізь у Німеччині, на поштових марках і в сувенірних крамницях. Хоча ведмедя розміщують не лише на гербах німецьких земель, часто і в інших лісових місцевостях. Наприклад, на гербі сучасного Закарпаття красувався ведмедик з сучкорізом в лапах і на гербі Незалежної Карелії у 1920 році. Лісові тварини, такі як лосось, косуля, бобер, кабан, заєць, характерні для європейської геральдики. На гербах Нижнього Новгорода, білоруського Гродно, поміщений олень, що скаче як символ справедливості, шляхетності і сили. За переказом, католицький святий Губерт став зразковим християнином після того, як на полюванні побачив знамення – оленя із золотим хрестом між рогами. Оскільки поряд із Гродно були розташовані багаті мисливські угіддя Біловезької і Гродненської пущі, оленя святого Губерта обрали символом міста. Серед домашніх тварин, які розміщують на гербах, першість займає собака. Його неодмінно зображали з нашийником, символом його прирученості людиною. Якщо лев – це цар звірів, то орел – цар птахів і зустрічається на гербах не менш часто. Виникнення цього символа пов'язують з об'єднанням Ассірії та Мідії у 598 році нашої ери. За іншою версією, і в Західній, і у Східній Римській імперії символом був одноголовий орел, що перетворився після об'єднання імперій у двоголового. Він зустрічався на гербах багатьох держав, що вважали себе спадкоємцями Римської імперії. Серед них герб Російської імперії, на якому орел стискав у кігтях атрибути імперської влади.
Разом з реальними існуючими тваринами середньовічні і сучасні герби населяють часто цілком фантастичні гарпії, саламандри, василіски, єйли, кентаври, фенікси, химери, сфінкси, пегаси тощо. Витончена і залякана існуючими у небезпечній близькості з дикими звірами, уява стародавніх людей породила цих міфічних тварин, що заполонили живопис, літературу та архітектуру. Геральдичні монстри часто поєднували у собі риси людини і тварини. Причому одній істоті могли бути поєднані кілька рис різних тварин. Одним з найпопулярніших монстрів був і залишається єдиноріг. У ранніх традиціях єдинорога вважали агресивним, схожим на носорога звіром з тілом бика. Пізніше його почали зображати з тілом козла, і лише тоді так, як ми його зараз знаємо, у вигляді коня. Геральдичний єдиноріг не зовсім кінь. Він має його тіло, голову і гриву, але ноги і копита, як у лані, тобто з копитцями. Хвіст геральдичного лева, витий ріг і маленьку борідку під нижньою щелепою. Фактично, як у козлика, так? Уособлення чистоти і цнотливості єдиноріг містився на багатьох гербах, у тому числі на середньовічному гербі Шотландії і в сусідстві з левом на сучасному гербі Великої Британії. Найдавнішою емблемою Казані служив Василіск у короні, тобто він символізував поразку ворогів. Фантастична істота з головою півня, очима жаби, тілом дракона, крилами кажана, назва якої походить від слова «базилевс», що означає цар, міфологічний цар звірів, його погляд був смертельним для людини. На гербі сучасного князівства Ліхтенштейн можна побачити фігуру гарпії, міфічної істоти з обличчям і тілом жінки, крилами і кігтями хижого птаха. В геральдиці гарпія означає нещадний, коли спровокований. Грифон – крилатий лев з орлиною головою, захищає і охороняє Крим. Цей символ зберігся ще з існування міст полісів Північного Причорномор'я. Розтлумачити значення зображеної тварини ще половина справи. Для того, щоб отримати повну інформацію про герб, необхідно також знати, що означає поза цієї тварини, тобто сидить, йде, біжить, летить. Також є атрибути. Звичайно, стискає у кігтях який-небудь предмет або ж несе його на собі. Але герби, як правило, досить рідко трапляються нам на очі, а ось автомобілі часто, та ще й як. Їхній капот або бампер прикрашають все ж ті символи, все ж ті ж тварини – антилопа, олень та лев.